Д В Р Г як зайшло, снайпера, вони ж мирних всіх, всіх били. Дрони залітали у вікна, живьом і бабушки горіли. Дома немає, згорів, розбило все.
И вдруг он прилетел. Я ж не понимаю, дрон ли, шахед. И прямо в наш дом. Как будто бы м, цистерну вылили бензина. Сразу все занялось. Понимаете? А муж оставался в, в хате. Ну и все. Вот это у меня тапочки, они остались оттуда.
сто тридцять тисяч людей, які потребують підтримки, а закладів немає. Вони всі заповнені, їх всього вісім, вісім штук на всю Харківську область, і там всього три тисячі місць. Зараз там знаходиться шість тисяч людей. От такий от попит. Хтось залишається з нами назавжди, когось забирають діти, хтось помирає, але вони помирають в гарних умовах, вони в теплі, в добрі, в сім'ї.
З Куп'янська. шістнадцять років жив там. Мікрорайон юбілейний. Та ну вони ж кожен день б'ють. То бомби кидають, то ракети, то з танків, то з мінометів, то дрони цілими днями і ночами літають. Куп'янська немає. Попали під обстріл. Жінка зараз лежить в обласній больниці. Осколком перебила ногу, бедро. Вже почти два місяці. Я теж лежав в больниці. Накрило градом. Чотири ракети якраз в п'ятиэтажний дом всередину попав, а ми на вулиці якраз були. Ну, якщо б були всередині, вбило б всіх. А так на вулиці тільки то ранило мене, контузило, так то кинуло. А жінка страдала. Дома немає, згорів, розбило все. Це ні води, ні газу, ні світу не було взагалі ніде нічого. То, що їсти варили на кострі, на, на кирпичах, так гуманітарку давали. Якраз вийшли, я доцю виводив гулять, а жінка до колодязя по воду пішла. Метрів п'ять одійшла, чую, свистить. Кажу, лягай. Вона якраз один, второй, третій, четвертий. Дивлюсь, жінка лежить, підійшов, вона без сознання, кров тече. Осколок якраз у бедро попав. Я дотягнув, як міг, до першого того самого під'їзду. Тряпки були, перебинтував. То чотирнадцять часов пролежала, покуди солдати наші, ну, воєнні наші, пішов до них, попросив хлопців. В час ночі тільки вивезли. Не заїжджаєш, ні скорі ж нема, ніде нічого. Хамером бронірованим хлопці попросили, дронщики наші.
Довезли до Шевченкова, там, потім скора, теж воєнна. Нас погрузили до Шевченка, ну, поїхали, нас повезли в Харків. Вона зараз в травматології лежить, а я лежав в хірургії. Мене виписали, приділили сюди. Це, дай Бог здоров'я начальниці. Як положили в больницю, я без собаки сказав, що я нікуди не піду, не, не тут. І медсестра на неділю забирала додому до себе. А потім волонтерша Лена приїхала, говорить, в гуртожиток ніде у вас собака. Ну, говорю, буду на вулиці тоді. Я без неї нікуди. Ну, сюди приїхали, <clears throat> разрешили.
Я знаю, що вам важко спускатися, да? Ну, це все. Хто гуляє з собачкою?
Всі дівчата, медсестри. Ольга Павловна сказала, що забере теж сюди, і кімнату виділять двохмісну. Буду за нею теж ухажувати. Ну, це дякую, що вона разрешила дочь мені забрати. Ну, без неї ж нікуди. Вона спить зі мною.
Все в порядку у вас, девочки. Все в порядку. Да.
Ми то об'єдналися для того, щоб допомагати хлопцям боронити наш Харків. Ми в оточенні ж були майже. От. Але е, зрозуміли, моя подруга сказала мені, в якої немає ніг, е, вона сказала, що їй за десять діб ніхто з соціальних служб не перетелефонував і не запитав, як вона. А вона була одна в шістнадцятиповерхівці, і вона не могла виїхати на вулицю. І ми зрозуміли, що багато людей залишилось без підтримки. Ми знайшли двісті сімдесят людей, яких ми почали підтримувати. І з часом, десь там за декілька там днів, ми зрозуміли, що неможливо всіх, всім надати допомогу двадцять чотири на сім, якщо вони знаходяться в різних кінцях міста. І це було і небезпечно. І таким чином ми вирішили орендувати цей гуртожиток. Він дуже непристосований був, тут нічого не було, ні, ну, ні підйомників, ні пандусів, нічого. Дуже занедбаний, але ми його потроху приводили до ладу, побудували цю терасу, побудували місце для зустрічі, там, де в нас і кіно, і концерти проходять, і обладнали два інклюзивних туалети. Дуже багато ми всього зробили, і багато ще попереду треба робити. І вже декілька поколінь людей змінилося, когось вже додому діти забрали, хтось поїхав за кордон, привозять нових з Куп'янська, із Вовчанська, і ну, тому це безкінечний такий процес.
Ви звідки?
З Волчанска, з Вовчанська. Мы на пенсии жили с мужем. И там у нас был приусадебный участок, три сотки. пятого мая муж был, ну, я не знаю, где он там пересекался, или с кухни в комнату, или... Ну, а я была на улице, и вдруг он прилетел. Я ж не понимаю, дрон ли, шахед. И прямо в наш дом. Вы знаете, я как будто бы цистерну вылили бензина. Сразу все занялось. Понимаете? И, а муж оставался в, в хате. Ну и все. На то время уже не было. Все структуры уехали, эвакуировались. Оставалась скорая помощь и оставались солдаты. Ну что, скорая помощь приехала, а он там уже пылает. Ну, а что мы сделаем? А я сижу на пенечке. Я не успела сбежать. У меня раньше такая была мысль, что вот я уже свое отжила. И, и, и я не успела спрятаться. Как приехали солдаты. Вот это у меня тапочки, они остались оттуда. Они у меня, как я была, схватили. И в маяк есть такой у нас маяк, колхоз. И тут, там, очевидно, был распределитель. Всех свозили, нас посадили и привезли сюда. Я очень благодарна Ольге Павловне. А это, говорю, Жанна Дарк. А он говорит, Ольга Дарк. <laughs>
Скільки через вас пройшло?
Біль, біль, біля трьохсот людей пройшло. Це люди, які залишились без домівок, або це з окупованих територій, або з деокупованих, але там, там їх домівок вже немає, яких, як правило, немає рідних, або рідні зрадили їх. І це найбільш вразлива категорія, тому що я от, за моїми спостереженнями, легше е, втратити дитину, ніж коли вона зрадила. До нас направляють людей і з лікарні невідкладної допомоги, коли вони після поранень їх вилікували і не знають, куди діти, вони нас набирають. Також з розподільчого пункту, який повинен розподіляти цих людей по закладам, а закладів немає. Вони всі заповнені, їх всього вісім, вісім штук на всю Харківську область, і там всього три тисячі місць. Зараз там знаходиться шість тисяч людей, а всі інші, а їх знаєте скільки? сто тридцять тисяч людей, які потребують підтримки, із них тридцять тисяч, які цілодобової підтримки потребують.
І скільки ви виходить тут знаходитеся вже?
першого грудня два роки буде. Я першого грудня сюди приїхав.
А звідки ви саме?
Ближче село Кочубіївка, туди в сторону Гоптівки, там до Гоптівки ближче, ніж до Харкова, до російської границі. В окупації були. Та перший день вже, я вам зараз скажу, було п'ятнадцять хвилин на шосту. Це двадцять два. Чую якийсь гуркіт. І дивлячись, ну, вертольоти, ці Ка п'ятдесят два. І в той же день вже понаїхали ці З, В на них на цьому Б Т Р, і такі пікапи були. Вони до, входили зразу, вони заходили в хату по два, по три. Один стоїть, наприклад, біля двору, інший на подвір'я заходить, третій в хату заходить. І вони, ну, як перестраховувались, шукали, позабирали телефони всі.
Як ви тут опинилися? Як сталося?
У мене почалась гангрена другої ноги, це ж правої. Та місяця два я, я, я не спав, я просто, ну, просто нога черніє, просто гангрена, воно біль страшна. Зв'язі не було, зовсім зв'язку не було. Я не міг ні скору визвати, нічого. Ну, це потім вже приїхали вояки, ну, не командиров, командировці були з, то, чи то з Хмельницької, чи з Вінницької області. Ну, вони записали дані. Ну, вони кажуть, ми постараємося визвати вам швидку. Я потрапив в лікарню, ми відрізали ногу другу. Я чотири місяці лежав в лікарні в Дергачах, а потім вже мене сюди привезли. Я, ну, це Ольга Павлівна, я просто їй від душі вдячний. Це, ой, це людина з, з дуже великої літери.
Чим ви тут, та, ви кажете, що ви тут майстер на, на всі руки.
Там все, все це пом... Дівчатам картошку допомагають, чесно. Картошка від заставляють під ліском, собачку. Дівчатам картошку чищу, на щастя, дівчата приїхали, забрали. Ну, а так все нормально.
Ще бачу у вас нитки, що таке, що це, що це для чого?
Що, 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 нитки?
Нитки, кажу, так.
Нитки це ж взуття, прошей, там все. Ну, я, я просто вдячний всім, хто допомагає. Вдячний дуже, дуже, дуже. Надо гладити, гладити треба. І то собака. А це у нас дедушка є, теж, теж забрали сюди його собаку. Узкі. Чого в них не вийде?
Скажіть, ну, от ваше особисте ставлення до війни?
Ну, ну, та, знаєте, ну, не, звичайно, негативне. Я були б мене, ну, я сам би пішов. Я просто не розумію, з ким ці, вибачте, з ким вони воюють. Лікарні, роддоми, школи, звичайні будинки, масалки. Чим це треба бути, не ким, щоб отаке робити?
Я знаєте, як вони приїхали, кажу, України здесь не буде. Та кажу, як? Кажу, Україна була, була, є і буде. Кажу, вас не буде. Я просто цього не розумію, знаєте. Це варвари. Просто варвари. Все буде Україна, а Путін хуйло. Те.
І ми їздимо і в зоопарк, ми їздимо в церкву, ми їздимо в ботанічний сад, у нас бувають концерти, дівчата з консерваторії приходять, співають пісень українських, вони там пригадують своє дитинство. В нас є бібліотека, ми зробили, намагаємось смачно годувати. В нас буває до шістдесяти людей, і це як отакі хвилі. Зараз в нас там щось сорок сім, і з них тридцять майже лежачі. Хтось залишається з нами назавжди, а когось забирають діти, таке теж може бути, або рідні. Хтось може поїхати за кордон рідко, але таке теж трапляється. От, а хтось помирає, але, як каже наш реабілітолог, вони помирають, але вони помирають в гарних умовах, вони в теплі, в добрі, в сім'ї. У нас називається шелтер, у нас називається «Велика родина». Ми хочемо зробити так, щоб, щоб люди, як ми всі хочемо, померти не на самоті, а в великій родині.
Я служив тут при Союзі, я в Чечні воював за них. А вийшло, що брат проти брата пішов, батько проти сина, син проти тут. Ну, це як я ставлюся. Були б ноги, я пішов воювати проти них. От одно скажу. Убивати мирних, я не знаю, як це. Снайпера, у нас скільки в Куп'янську тут, вони Д В Р Г як зайшло, снайпера, вони ж мирних всіх, всіх били. Дрони залітали у вікна. Дрон як бачить, хто де біля вікна, живьом і бабушки горіли і тут. Їм насрать на, на все, чесно сказати, що чи дитина, чи дід, чи бабушка, чи жінка. Їм все одно. Я ж кажу, були б ноги, я б так би не остався, я б пішов би. Хоча батько був росіянином, мамка українка. От тобі, от вам і русский мир.